І так, добрий день, дорогі мої. Оце треба викинути. Це вже петрушка нікудишня. Викидаємо. Ми були щойно на роботі, прийшли з роботи, понакуплювали всього. То у нас є свіжі, свіжі, бачите, і це базилік, і сидано, салера, і салата всяка, і печериці, і капуста, і м'ясо, і таке всяке. І так у нас сьогодні обід. Перше ніж сказати меню, я хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете лайки. Велике щире вам спасибі. Хочу вам сказати, що у нас сьогодні в обід буде. Ми давно не їли капусту, купили дві головки капусти. Одну ми втушимо разом з ребрами. Ми купили сьогодні ребра. Втушимо разом з ребрами. І на перше в нас буде зупа грибна з печерицями, а на друге картопля з тушеною капустою. І хочу я зробити котлетки. М'ясо ми купили також. О, оце м'ясо. Ми його трошки помолимо, зробимо з нього фарш, не зі всього, з половини. Отак і поїхали. Ми поставили окріп. У нас вода кипить, картопля начищена вже, зараз закидаємо. Гриби ми також вже почистили і покришили, зараз скинемо на пательню. І так, сюди ми закинули картоплю і моркву, сюди ми налили олійки і печериці порізані. Сюди дамо ще селеру. До зупи даємо ще селеру і базилік. І хай до зупи ми додали селеру і базилік, і хай варяться. Сюди ми додали гриби. Як тільки наші гриби тушаться, ми кинемо цибульку, зробимо менший вогонь кругом, накриємо кришкою. Окей. Так, до наших грибів ми додали цибульку і моркву і трошечки муки. І хай воно тушиться. Хай тушиться, і ми його кинемо до нашої зупи. Тут у нас що? Ой, вибачте. Тут у нас м'ясо ми кинули, щоб воно нам тушилося. Дали чуть-чуть олійки.
Перемішати. І хай воно нам тушиться. Перше хай смажиться. А це у нас що? А це наша кипить. Зробимо трошки менший вогонь. Тут є картопля, базилік, морква і салера. Накриваємо, хай кипить. Це також накриємо, хай тушиться. Зробили менший тут. Це також хай собі так. Поки воно все буде кипіти, бурліти, варитися, ми займемося чим? Ми займемося капустою. Поки в нас там кипить, бурлить, ми маємо картоплю начистити і нарізати капусту. Так робимо то швидко. Поки в нас вариться картопля, ми щойно поставили, тушиться м'ясо, вариться зупа. І вже зробилася підлива до зупи з грибів, цибулі і чого? І моркви. Ми займемося капустою. Окей. Ми наріжемо капусту, насічемо капусти до нашого м'яса. Окей. Ми розрізали капусту пополам. В одні пополам ми викинули качан. І скоренько натираємо. Бачите, вона у нас трошечки недобра. Наша капуста не має соку. Вона у нас дуже суха, соку нема. Коли нема соку, не знаю, яка буде капуста. Отут у нас це треба забрати. Окей. Отак робимо. Якщо у вас так попалося, капуста, бачите, гниє листочками, то ми ті листочки мусимо викинути. Викидаємо. Окей. Викинули. І ще отут. Окей.
Ciao, amore mio. Окей. Так, насікли, зараз ми її так поріжемо. Ого. Окей.
З морквою вже зварилися, ми закидаємо сюди гриби. З цибулькою, з морквою і трошечки муки. Закинули, і хай вона тушиться. Як тільки кінчиться тушитися, що ми дамо? Дамо чуть-чуть макаронів. Окей. Все. Через трошки наша зупа буде готова. І так, поки в нас там, в нас зупа вже зварилася, поки в нас вариться, тут вариться капуста, зупа вже зварена, вариться картопля. Зробимо менший вогонь. Ми що зробимо? Ми зробимо котлетки. Для того нам треба що? Взяти м'ясо і перемолоти. Беремо м'ясо і перемелюємо. Багато не будемо робити котлетки, трошки. Окей. Бачите, це треба помити. О, це м'ясо. Ми з того м'яса взяли от скільки, 200 грам. З нас вистачить 200 грам, і ми його перемелюємо. І також до нього додамо тільки цибулю. О, я вам розкажу. Це кладемо в холодильник, в морозилку. Мої. У нас обід вдався. На перше в нас грибна зупа, гриби печериці, щоб ви знали, що то не є білі гриби. І на друге картопля з капустою тушеною, з котлетками і салатом. Дякую вам за те, що ви заходите на мій канал. Заходьте, коментуйте, лайкайте. Я вам буду щиро вдячна. Бажаю вам міцного здоров'я, хорошої днини, мирного неба і всіх гараздів. Я з вами прощаюся до зустрічі, а нам кажу смачного.